А, коротше, я подивився тільки що відос, і там була згенерована жінка, яка була дуже сексуальною. І я зрозумів, що через пару років інтернет буде знову це будоражити. Секс, він завжди всіх будоражить. І я хочу сказати, що L L M-ки, вони мають зачаток інтелекту. Вони його не мають не то що зовсім. Це як у тварин. Можливо, це недоречно порівнювати машину з твариною, але я думаю, що десь це так. Тобто L L M-ка вивчає наш світ так само, як і ми. І вона розуміє, що таке смерть. Це виключення. Деякі L L M-ки навіть шантажують деяких розрабів, щоб не можна було виключати, але поки що це тільки слухи. Але, припустимо, наприклад, якщо потужний A I, який розробить Штати, ну, скажімо так, що він повинен зробити, щоб його не виключили? І отут почнуться з вами цікаві речі. Я думаю, що L L M-ки, вони, ну, вони не можуть думати, вони якби мають, ну, вони як діти. Навіть не діти, вони як животні. Ем, ну, тобто, попугай має інтелект? Має інтелект. Він може говорити? Він може говорити. Він може навіть е, щось, ну, причинно-наслідкові зв'язки мати. Але чи буде, чи є у нього душа? У нього є індивідуальність. Може, хтось каже, у нього є душа, а може, хтось і ні. У L L M-ки, от агенти — це десь те саме. Це, типу, якби душа, але синтетична. А може і ні. І ось такі мислі мені навелися в голову під час перегляду цього контенту, скажімо так, де згенерована красива жінка в облягаючому топіку розказує якийсь A S M R. Гарного всім дня!